Привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ. І сьогодні я їду до міста, щоб купити лабубу в одязі.
Так. Приїхали купляти лабубу в одязі. Ось такі вони є. Цей, цей без очей.
З закритими очима.
Можна сказати, що без очей. А цей прикольний теж лише. Без очей. Який вибираєш?
Мені здається, найсимпатичніше.
Перекус.
Я приїхала і купила лабубу в одязі.
Ось такого всім привіт. Ось такого лабубу Вероніка собі вибрала в одязі. Ви бачили, які там були, а якого саме Вероніка вибрала, ми вже вам не показали. І ось зараз ми показуємо. Ось такий милий. <laughs> Та, Вероніка?
Давайте вже
Тут уже все зрозуміло, тут не треба ніяких відкривати мішочків. Все видно, кого ти береш.
витягаємо. Ось такий він.
Коробочка ось така собі коробочка класна.
Він м'ягенький. Ручки в нього є. І головочка.
У джинсовому одязі.
І брелочок.
І брелочок. А, дивіться, принеси своїх решту. Подивіться, який в нього на комбінезон. Слухай, а цей мішка, він такий, я не знаю, що він пластмасовий, такий гладенької структури. А гудзичок, який в нього класний.
Ну-ка. Класно.
Боже мій.
Класно.
Джинсові штанішки.
Він приємний такий.
Та, в нього така шерсть, як у цього сірого.
Так.
Цього сірого. Так що у Вероніки вже їх.
Мені здається, вони двоє одинакового росту.
Та,
Так.
можливо.
Так, вони одинакові.
Уже чотири лабуби.
Чотири лабубу.
Який з них найкращий, як на вашу думку? А ви, ви побачили, що в цього сердечка в очах?
Ось мені
Він закоханий.
в кого інтересно?
Кого, інтересно, він закоханий? <laughs> Я думаю, в того, хто його купив.
Напевно.
Правда? Він уже буде жити в домі Вероніки.
Він дуже ждав когось.
І все, і він уже закоханий в Вероніку, звичайно.
Угу.
Клас. <laughs> Ось такий мілаха.
У нього, виявляється, тут ко- на защіпці так. Йо- з нього можна зняти одяг.
Зняти можна комбінезон, але сведрик, напевно, не можна зняти.
Але я не хочу. Можна?
Можна зняти і сведрик? Вау, його можна роздіти, і він буде.
Але я не хочу.
І який він. А, в нього колір чуть-чуть інший.
Так, він трохи коричневатий.
То сіроватий, а в нього коричневатий. Бі- Ні, це теж сірий, але такий більш грязний сірий.
Коричневатий. Да, да.
А, ну понятно, якщо можна його роздіти. І, і обличчя в нього чуть інакше, ніж у всіх.
Так.
Бачиш, яке в нього обличчя? У них всіх так чітко кругленьке, а в нього так більш до квадратного.
Ага. Але він дуже милий.
Ну, а ти пробувала цього мішку, який прикольний?
Да.
<laughs> Прикольний.
Він дуже файний
Одним словом, дуже якісний, дуже класний.
і дуже гарний.
Все просто ідеально пошито, та. Та й так, а на цьому у нас все.
Все, всім лайки.
Підпишіться на канал і поставте лайк. У нас багато цікавого.
Всім па-па!
Па-па!